Мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Е, дивіться, друзі, випало п'ятдесят два міліметра дощу. Це небувалий дощ у червні місяці. За травень місяць ні одного дощу. Ні одного дощу. Картопля посаджена два місяці. Зараз ви побачите, яка, в якому стані вона. Ця картопля. Вже картопля почала рання сохнуть. Тобто скоро будемо її копати. Подивитися на висоту баділля картоплі. У когось вони на Україні вже по груди, по пояс. А у нас це баділля десять, двадцять, тридцять сантиметрів. Дуже скудна, дуже скудна, дуже скудне баділля, друзі. Тому, е, ну, я так рішив, це перший раз в житті, що я, виходить, окучую або підгортаю третій раз. Їжаки в мене висіли років п'ятнадцять-шістнадцять зроблені, і ні разу вони свою функцію не зробили. Ну, я їх рішив позбутися <coughs> і продати хорошій людині, продав, а тепер якось і пожалів, бо перше б міг би зробити е, підгортання їжачками. Ну, друзі, в мене є дискові підгортачі і є у мене лопоухі підгортачі. Е, спочатку ми з вами зробимо міжряддя. Ви побачите обільний, обільні всходи цього, я не знаю, як його назвати, портулака. Це просто, це така гидота. Ніхто не порадить, як з ним можна боротися. Ніхто не може нічого підказати. Ну, боротися треба тільки на ранній стадії, оце так, брати його плоскорізом з розпушувачем і пере, та саме, перешуровувати е, повністю і зменшувати його якби всходи. Ну, але е, потім пізніше, друзі, все рівно ж появиться друга фракція, третя фракція, і все рівно він заб'є. Оце у нас така біда. Значить, зробимо міжряддя е, плоскорізом Крючкова з не максимальним, середнім кутлом атаки. І зараз ви побачите, як це в мене вийде. Після цього е, плоскоріза візьмемо і, і нагорнемо дисками мотор січом. Вперед на город, друзі.
Друзі, дивіться, оце всходи портулака. Бачите? І оце дощ пішов, і вони взійшли. Якби дощу не було, то не було би і всходів. Висохла б картопля, і я копав би без всякого портулака, друзі. От так от пішов, і тепер треба зразу окучувати. Перший раз в житті окучую третій раз. Перший раз в житті, друзі. Ніколи в мене не було дощів в червні місяці. У нас е... ну, це в прошлому році, так. Єдине, що це в прошлому році, друзі, було багато дощів, але в прошлому році і за дощів, і не було і картоплі також. Ну, а так в основному у нас завжди засуха і завжди, виходить, ми по-чистому вибираємо картоплю, по-чистому вибираємо, а потім починає гнати портулак. І портулак жене страшне. Ну, а так вийшла третя окучка, друзі. Дивимося, як воно вийшло. Пишемо в коментарях. Вон, бачите, вдаль. Уже далі, вон перших чотири рядка картоплі вже жовтіють. Це рання картопля. І що ж там той ботви? Ну, можете собі уявити, яка там буде картопля. Копаємо в нашій зоні, як правило, один до трьох, один до чотирьох, це дуже хорошо, друзі. Ну, може, один до п'яти. Комбайни вже вбирають пшеницю, а у мене ще тільки така картопля. У людей картопля вже по пояс. А у нас, бачите, яка картопля. Оце і вся степова зона. Оце результат степової зони. Ну, так, бачите, ми вже звикли до цього і боремося, вирощуємо, стараємося, щоб бути з картоплею. Ось в мене, в принципі, по ролику і все, друзі. Я е, чекаю ваших коментарів. Жміть обов'язково на дзвіночок. Не забувайте про лайки. Всім мирного неба!